Всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Давно ми не показували нашу городину. Зараз хочу показати кабачки, які в нас довго хворіли. Ми їх реанімували, підкормили, якщо не помиляюсь, 20-20-20, і вони почали рости. І нарешті ми дочекалися перших кабачків. Ну, може, ще тиждень десь, або може до кінця тижня, і в нас підуть кабачки. Це пустоцвіти, вони ось такі. Ось тут є вже навіть довгенький є кабачок, також там є кабачки, і далі там є жовтенькі цукіні. А в парнику в нас є вже огірки. До речі, ми вже не перший раз їх збираємо, але забувались показати. Ідемте покажу, які вони зараз у нас. Їх вже чимало. Ми збирали вже не перший день, мабуть, тиждень ми їмо свої огірки. І давайте дивитись, які вони у нас. Ось такі огірки в нас наросли. Вже треба збирати. Зараз їх позриваємо трохи. Ну, показуємо перший рядок, також є і на другому рядку. Їх багатенько, деякі ми досадили, бо пропали або хтось під'їв. Ось навіть на такому невеличкому, маленькому кущику ось стільки огірків у нас наросло. Ми їх всі відпасинкували, тобто одне стебло залишили. І десь після п'ятого, ось після п'ятого листка ми залишили ось один пасинок, щоб коли ось це доросте до верху, до речі, оці хвостики треба зривати. Коли він доросте до верху, ми ось цей пасинок пустимо ще в одне стебло. Ну, щоб може більше огірків, а може цей пропаде. Тобто страхуємо себе. Ці досаджені огірочки, ці кілька огірків також досадили. Залишили тут один пасинок, бо якийсь слабкий був огірок і думали, що він не приживеться, але наче і він почав рости, і пасинок росте. Що це за огірки, не пам'ятаю. Вони якісь не такі, як всі, вони дуже мохнаті. Самі огірки ось такі на вигляд. Не знаю, що це за сорт, але вони якісь дивні. Вони прям лопаті-лопаті такі. Ну, ось так, огірків хватає. Може, вже не 1 кілограм у нас є цих огірків. Багатенько ростуть. І давайте подивимось, які є помідорки. Ось ці перші 5 кущиків у нас це Дебарао. Це високий, він підв'язаний, цей помідор. Ось так ми його обкручуємо навколо стрічки. Він росте в один ствол майже. А ось це інші, там близько 20 корчів, це в нас Ріо Гранде, це низькоросла сливка, але щось не дуже вона схожа на низькорослу сливку, і в неї вже дуже багато помідорків. Ось там є помідорки.
Ось тут. Тобто, ну, майже на кожному курчі є такі грозді з помідорками, вони цвітуть. Ось так виглядає наш парник. А зараз давайте підемо, подивимося на наше хазяйство. Ми давно вже не показували. Качок ми взагалі вже вирізали, тих маленьких, які були, і якось ще до них руки не дійшли, щоб показати, як вони виросли. У нас найменша качка була в десь приблизно 60-75 днів. Від 2200, 2900 це без потрохів. Чиста тушка, дуже смачні. Замовлень на осінь у нас дуже багато, тому будемо брати від 30 до 50 штук. А там побачимо, наскільки нас вистачить. І зараз підемо подивимося, як виглядає наша друга партія бройлера. Так, що ми вже біля сараю. Це ми нещодавно привезли тирсу, дуже вдячні нашим постачальникам тирси, яку ми завжди беремо у них. Дякуємо, вони нам дають її безкоштовно, лише оплачуємо доставку, а цього разу навіть за доставку вони не взяли, обійшлися бартером. І давайте подивимось на наш сарай, які в нас є птахи. Це в нас, як завжди, сидять квочки, яких не можна зігнати. Вони у нас з лютого, напевно, по вересень. Сидять, сидять. Вони і кусючі, але яйця ми зазвичай забираємо, ще раз перевіримо, нема. Давайте ще раз перед цим цю перевіримо. Вона ця така трошки скажена, але вже привикла, що ми її кожен день піднімаємо. Нема. Із старих курей ми залишати будемо лише курей. Вони однорічні, тобто півнів ми вже всіх вирізали, півнів немає. Ось давайте подивимось на гніздах, ну, на жордочках сидять минулорічні кури, тобто годувалі усе лише оця голошийка і ще ота біла, це двохрічні кури, всі інші однорічні. І на вулиці гуляють молодняк. Тут півнів немає, з півнів, тихенько, не перебивай мене. З півнів ми залишимо ось тут. Це найменше наше поголів'я, це чистокровний маран. Вони дуже пугливі, два тут не марани, а всі інші це голубих, два голубих і чорний мідний маран. З них ми і залишимо собі на півня. Тобто півень нам потрібен лише для того, щоб оплодотворяти яйце. Більше він нам не потрібен. Тихенько, не перебивай. Так, трохи заспокоїли курей, точніше ми їх вигнали просто на вулицю, бо не дають говорити. І ось тут у нас зараз знаходиться бройлер, друга партія. Так, хто ще хоче на вулицю піти? Ти подиви на неї. Гайда, давай, тихо. Так.
Давай. О, чудово! Все затихло. Так, отут у нас друга партія курей. Це наші яйця, які ми купляли. Перша партія у нас була курчата, які ми купляли в сусідньому селі. А це партія курей, які ми закладали яйце, інкубували. Тобто це свої. Ось такі вони є. Кілька штук у нас здохло, того що дуже велика жара почалася, і вони не витримували. Це зараз більш-менш прохолодно, і вони тут сидять і себе гарно почувають. Десь до кінця тижня ми почнемо їх вирізати. Вони вже на кукурузі, на відкормі. Я думаю, тушка десь приблизно від 2 кілограм. Нам це достатньо для того, щоб зарізати. Ми їх вже ввімкнули морозильну камеру і будемо запасатися собі на літо. Тобто на зиму ми ще будемо брати іншу партію. Ось так виглядає на бройлери. Качку ми вже з'їли, навіть не показавши, як її різали і як їли. Того, що дуже швидко і мало. Всього 10 качок було. Ну, ось так, пішли далі. А ось тут у нас молодняк. Це наймолодші кури, які ми закладали десь у лютому місяці. Ну, дуже рано. Це все молоднячок ходить. Тут декілька півнів, ми їх виріжемо. Це курей, яких ми вигнали. Це найстарші в нас курчата. А ще є в нас середні. Давайте подивимося і їх. Так, а ось тут у нас курчата, вони трохи дикі. Це ті, що, ну, можна сказати, середні, бо найменші у нас в клітці сидять. Їх тут близько десятка. Це і наші, і кілька куплених домінантів підсипали під квочку, квочка їх на другий день кинула, і вони виросли разом з нашими курчатками. Ось такі курочки вже. Тут і курочки, і півники є. Вони дикі. Ось там вони лягають спати. Умови не дуже, але зазвичай їм хватає. І, до речі, сьогодні ми на нашому участку замітили лисицю. Десь близько 7 ранку ми прокидаємося, вийшли на вулицю і бачимо, щось за вікном в нас пробігло. Ми почали виходити на двір, подивилися, що там. Зразу подумали, що сусідська собака. Але тоді, коли вже придивилися і почали ближче підходити, побачили, що лисиця. У нас весь участок повністю загороджений. Везде стоїть сітка. Коли побачили, то десь лисиця, маленьке лисенятко, навіть невелика лисиця, маленьке лисенятко забралося до нас на участок з сусідською курицею. Ми вже з'ясували, що це була курка сусідська, і сиділо серед городу, їло просто курку.
Тобто якась напасть лис у нас почалася тут по селу. Сказали, що у сусідів з'їло 12 курей квочку з курчатами. У сусідки через, ну, прямо за сусідніми воротами в нас з'їло курку, яку на нашому участку вона поїдала. Ми про це попередили і будемо ставити, сусід, дай Бог, поставив капкани, курей ми закриваємо, курчат також будемо закривати і сподіваємося, що наше хазяйство від цього не пострадає. Ну, на цьому, напевно, буду закінчувати наше відео. Дякуємо за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока!